Вітаємо! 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 Вітаємо вдома! Вітаємо вдома!
Сюди, проходьте, сюди. Давайте, будь ласка.
З полону повернувся мій чоловік, який був в полоні 18 місяців. Він попав на Кліщіївці з важким станом здоров'я. Сьогодні він вдома. Я дуже дякую за це координаційному штабу та всім дотичним установам, але в першу чергу це координаційний штаб. Ці люди, вони мене підтримували, і моя боротьба була легша набагато завдяки їм. Наша країна обов'язково поверне всіх. Слава Україні! Дякую!
Чоловік зник на Курському напрямку, орієнтовно це Ольгівський ліс, Кремінної. Чекаємо вже восьмий місяць. Я дуже надіюся, що за ці кілька днів я все ж таки зможу його зустріти, тому що дуже сильно його кохаю і чекаю. І цей біль кожного дня нестерпніший, і дуже хочеться ще почути хоч якусь вісточку, тому що з моменту зникнення, на жаль, жодної інформації, чи живий він, чи, можливо, в полоні, чи хтось його хоч бачив. Можливо, сьогодні вдасться все ж таки почути хоч щось і мати надію, але буду продовжувати боротися, доки не отримаю від нього кохана, я їду додому, тому дуже чекаю.
Бачиш, незнання англійської мови, бачиш?
Щось підтвердили, що її чоловік чи чоловік. Ну, я ж не знаю, як це вона сказала, що там.
Ну, сейчас я сюда буду знайомий, вона прийшла. Стоять же всі з фотографіями.
Вже просто хочеться, щоб вже швидше повернувся, щоб вже все це закінчилося. Емоції дуже великі, втомилися чекати. Кожен обмін приїжджаємо, і його немає, але ми все одно приїжджаємо і чекаємо нашого і дідушку, і тата, і коханого. Я думаю, що ми дочекаємося і все буде добре.
169-та!
110-та!
А з вами був Курський напрямок?
36-та, Ганча! Русткевич Денис є? Спустись там номер мами.